Ціни, за якими комунальне підприємство «Елетроавтотранс» купувало деталі для пасажирських автобусів, не найнижчі серед пропозицій від різних постачальників України. Ми проаналізували накладні підприємства. Йдеться про минулий рік. Хто втратив, а хто заробив на автозапчастинах. Далі в сюжеті.
Диск зчеплення такої моделі в електроавтотрансі купили за 850 гривень. Так значиться у накладній. На сайтах інтернет-магазинів його реальна ціна в половину менша.
Самый оптимальный вариант 442 гривны. У нас самые дорогие 530 гривен.
Це фільтр для палива, за який підприємство заплатило 110 бюджетних гривень за одиницю. Це теж удвічі більше за ціну, ніж її пропонують постачальники.
Топливний РД-110 Україна. 45 гривень.
Така сама історія із фільтром повітряним. На підприємстві за нього заплатили 350 гривень за один. На сайтах знаходимо іншу ціну.
Фільтр повітряний Євро 2 на еталон 180 гривень.
А такий підшипник в електроавтотрансі купували за чотирма різними цінами. Спочатку у жовтні 2015-го за 85 гривень, за 10 днів по тому на 20 гривень дешевше. У листопаді ту саму деталь за тим самим кодом купили за 50 гривень, а у грудні ціна стрибнула до 100 гривень, пізніше знову за 50. Ці запчастини купували тут, у фізичного підприємця, який є однопартійцем колишнього директора електроавтотрансу Олександра Порчакова, при якому і купувались деталі. Ось цей чоловік, який продавав електроавтотрансу запчастини.
Себя ставили на приход.
Ви продавали деталі дорожче цьому підприємству, до речі, тоді, коли були вибори.
Грошей на вибори я не давав, я участвував у виборах, був кандидатом по виборчому округу Лука Барановка і проводив тільки свою на своєму окрузі. Якщо були якісь потребності, за свої кошти.
Чому такі скачки, до речі, і який виробник?
Виробники різні. Інколи, коли нема в мене наявності, то я беру десь і зразу і даю, тому що, ну, ждать, допустим, коли приїде, коли я зможу купити дешевше, там, допустим, в Харкові, коли мені її привезуть сюди, нема часу. Тому доводиться купляти інколи дорожче.
Я повністю довіряв відділу постачання і не вникав туди в ті запчастини. Цього на партію не йшло. Це, будь ласка, до постачання. Я туди не касався.
Нині на підприємстві інша закупівельна політика. Так, каже теперішній керманич.
Завышенные были цены, я проанализировал. Раз он мне уже делает скидки то на некоторых позициях и 20%, и 15%, то получается, что когда-то он продавал их дороже. Сейчас я поставил вопрос по-другому, что все идет через анализ цен. И прежде чем что-то заказать, мне приносят сравнительную характеристику поставщиков, где по какой цене берется.
Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко. На часі новини.